Ще знаєш, що от подумала? Е, ось наш вибір партнера – це по факту проєкція наших внутрішніх цінностей, нашого, нашого сприйняття себе. Бо ми обираємо того, на кого ми всередині вважаємо, що ми заслуговуємо. Е, це може звучить жорстоко, е, можливо, це звучить неправильно, але, е, і можливо, це не у всіх, але от на мою думку, я бачу по собі, що от є, е, є така штука, що от якщо ти себе недооцінюєш, ти обереш партнера, який, скоріш за все, буде тобі це підсвічувати в собі. Тобто, якщо ти навпаки себе капець любиш, ти знаєш, що, чого ти хочеш, які в тебе цінності, які в тебе фінансові цілі, да, яке в тебе майбутнє, яке ти хочеш бачити надалі, то ти не будеш обирати партнера, який такий буде, типу, ой, я живу це життя, сьогодні так-то, завтра не знаю, зараз поїм супчик, а завтра буду їсти борщ. А які в тебе плани на майбутнє? Хм, піцу чи суші? <laughs> Тобто ти не обереш такого чоловіка чи таку жінку і так далі. Хоча, до речі, чоловікам інколи таке подобається, дівчатам інколи таке подобається, не нам.